Вітаю! Сьогодні я розкажу, як підключити сатуратор до водомату. Для того, щоб підключити сатуратор, нам е, потрібен балон з вуглекислотою С О два. Е, сюди з очищена вода поступає в сатуратор. От, от, відводиться, відводиться від видачі тройником очищена вода, яка поступає в сатуратор. Додатково від редуктора, від балона поступає газ в сатуратор і виводиться вже газована вода, виводиться на облік води, на, на облік, яка вже виходить через ємність. От, все дуже просто. Зараз більш детально підключення е, сатуратора. Після ультрафіолетової лампи ми робимо врізку трійника три восьмих на труб, трубку три восьмих, три восьмих, три восьмих з відводом одна четверта. Підключаємо сюди трубку одна четверта дюйма і заводимо її в сатуратор. От сатуратор біла, вона заходить. Значить, сюди підводиться так само від балона, підводиться трубкою одна четверта, підводиться газ. От, спеціально газ підводиться. І так само трубкою одна четверта йде вихід, вихід води, який поступає на зону е, обліку і видачі води. От, через фурнітуру два клапана, два клапана на двадцять чотири вольта. Вони потрібні для того, щоб вода газована і не завжди тримається газ. Тобто вони дублюють один другого і поступають на трійник, який врізається в зону видачі перед лічильником Моджо. І все, і далі вода вже поступає в зону видачі води клієнту. Все, більш нічого тут немає. Е, потрібно е, трубки одна четверта на, на, на підключення приблизно десь чотири-п'ять метрів. І потрібні два таких е, трійника, е, три восьмих, три восьмих, одна четверта, їх два. Один тут і другий тут стоїть. Потім потрібно два куточки, е, одна четверта, одна четверта. Все, більш нічого. Ну, я вже сказав, що два е, електроклапана. Все.